Друзі, сьогодні хотів би з вами поговорити про причини хвороб. Звідки вони з'являються, що робити і як допомогти собі. Слухайте, ну я взагалі якби довіряю тільки офіційним методам. Ви взагалі прививку робите? А коли ви в останній раз аналізи здавали? А ось я, наприклад, взагалі вважаю, що наше все здоров'я всередині, і моє здоров'я – це моя справа, і я чудово себе почуваю. Потрібно займатися саморозвитком, йогою, медитацією, знайти, хто я, і через це я отримую здоров'я. Надо займатися боксом, надо підтягуватись, віджиматися, надо бігати, і тоді в тебе буде суперздоров'я. Друзі, ви розумієте, нам потрібен зв'язок з природою, потрібно ставити собі голки, приймати гомеопатію, займатися цигуном, і тоді гармонія і ци восстановить своє рухання в тілі. Друзі, бачите, скільки різних підходів є, і як обрати <laughs> ті, що дійсно правильні, як знайти баланс між своїм персональним взглядом та благом для <laughs> навколишніх, для вашої сім'ї та для вашого майбутнього. Давайте розбиратися. Перший головний принцип, який я вам дуже пропоную наслідковувати, це обирати об'єднання. Не казати або-або, або йога, або прививки, або психосоматика, або фізкультура. Об'єднувати різні підходи для того, щоб обрати найкраще для вас. І в певних кейсах нам дійсно потрібна медицина, хірургія, лікування, антибіотики. В певних кейсах нам потрібно ритм життя, відновлення, правильні вправи, сон, харчування. В певних кейсах нам потрібна психосоматика, самоідентифікація, розвиток вашої духовності. І в певних кейсах потрібна робота з родом, якісь планування на майбутнє, робота з вашими енергіями, розширення вашої уяви і вихід на нові горизонти. І як їх поєднати, в мене є методика, яку я якраз довго вже практикую, і яка допомагає відповісти на ці питання. Органічно, дуже зручно, екологічно поєднати нібито непоєднувальні частини. Якщо дуже кратко розказати, звідки береться здоров'я та нездоров'я, хочу виділити відразу три групи здоров'я. Це люди здорові, яким просто потрібно врівноважити харчування, активності і ритм дня. Друга група – група функціональних розладів, яким потрібні гомеопати, остеопати, рефлексотерапевти, аюрведісти. Це коли організм вийшов з рівноваги, але він сам може повернутися в рівновагу. І третя велика група – це дійсно хвороби, прям хвороби, коли організм сам не відновлюється, коли потрібна хірургія, потрібні ліки, потрібна саме офіційна традиційна медицина. І кожна людина в різних моментах свого життя буває в одній, в другій чи в третій групі.
Пріоритетно, там, де найбільше вона получить найкращий результат. І є дуже прості ознаки, в якій групі ти знаходишся. Якщо в тебе сильна температура, в тебе послаблення організму, і ці симптоми жорсткі, вони не змінюються, це виглядає як такий ком, який навалився і тримає тебе, то, скоріш за все, тобі потрібно групу лікування. Якщо в тебе симптоми, які змінюються, то температура, то трохи голова поболить, тут десь кожні покрови інші, слабкість, і воно потроху виникало і змінює свою локалізацію, то тут болить, то там, то там, то це, скоріш за все, функціональні розлади. Якщо в тебе нібито непогане самопочуття, але загальний фон такий, як сірість, в тебе нічого не радує, в тебе така загальна слабкість, в тебе нема мотивації, ти не знаєш, що робити, в тебе якісь страхи, сумління, то ти, скоріш тобі в групу здоров'я, тобі потрібно займатися ритмом дня, ритмом харчування, ритмом активності і займатися психологією своєї самоусвідомленістю. І, звісно, нам потрібно навести порядок у всіх цих трьох групах. І в групі хвороб, і в групі функціональних розладів, і в групі здоров'я. І тоді, дійсно, це ми станемо більш об'ємно здоровими і дійсно ефективними людьми. Але починати потрібно з певної одної групи і потім розширювати ці принципи на всі три ці групи. Саме на цій методиці построєна моя робота і робота Soul Body Center. І наші спеціалісти можуть вам підібрати під вас правильні режими, правильні активності, якщо потрібно, правильні дослідження і допомогти найголовніше налаштувати тіло на здоров'я. В наступному відео я хочу розказати вам, з чого складається те, що ми називаємо хворобою або нездоров'ям, з яких відділів воно складається. Чи тільки збудники в нас визивають нездоров'я, чи тільки якісь енергії нам визивають нездоров'я, чи тільки наші якісь причини психосоматичні визивають нездоров'я. Що визиває в нас здоров'я, де воно живе, чи ми його створюємо, чи воно вже десь є. Це об'ємна тема, це тема наступного відео. Друзі, прошу вас підтримати канал, підписатися і, звісно, зустрітися в наступних випусках, де буде дуже багато корисної та кайфової інформації. Обіймаю міцно, до зв'язку в нових випусках.